Із слова благословення. Запрошуємо отця Мирослава Шевчука.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зима, хрипну трохи, мої рідні. Завжди такі свята, які починаються введенням в храм Пресвятої Богородиці і завершуються якраз зустріччю Пресвятої Родини з трітнім, як ми кажемо, оцей зимовий період, де ми наповнюємо своєю душею, душу тою прекрасною українською колядою, де ми наповнюємо своє серце тою прекрасною українською добротою, яка є споконвічна у нашому народі. Тому і сьогодні ми зустрілися для того, щоб ще раз і ще раз пригадати собі, який ми є гарний і могучий, і добрий, і працьовитий український народ, що завжди ми вміємо все робити вчасно. Богові Боже, ближньому ближньому. Тому сьогодні, мої рідні, ми зібралися для того, щоб, отримавши ті величезні ласки спільного спілкування, спільної доброти, побачити на тих прекрасних своїх дітей, які знову відновлюють нас той образ калинового цвіту, образ споконвічної краси українського народу. Я маю можливість у ці, напевно, найскладніші часи для нашої України за тих останніх років благословити нашу зустріч. Благословенням Божим наповнити, щоби знову і тут, через тепло наших сердець, дати тепло тим, які в морозі стоять там далеко і так близько на східних рубежах нашої держави. Щоби їх зігріти нашою колядкою, щоби укріпити їх нашою молитвою, щоби дати знову і знову всім тим, які не усвідомлюють ту силу величезного українського народу, що ми непоборні, Ми є сильні у вірі, ми є сильні у праці, ми є сильні у житті. Тому я сьогодні одночасно із цієї нагоди перед благословенням, перед молитвою хочу подякувати і тим організаторам. Я знаю, що може зарано на початку дякувати, але для те, що вони люблять нас усіх, що вони люблять своїх стебничан. Тому прошу помолимось за добрий наш український народ. Молитву Отче наш і Богородиці Діво. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Тому, Пресвята Богородице, покровителько нашої землі, нашої краю, нашого народу, сьогодні поручаємо Тобі оцей український прекрасний народ. Веди його у храм святий, Отче наш Небесний, творчий і опікуни наш добрий, не забувай за нас, грішних, прости нам наші гріхи і силою Христа нашого, Відкупителя, обмий наші гріхи, укріпи нас у вірі своєю дорогоцінною кров'ю, насити нас своїм тілом, для того, щоб і ми осягнули вічне життя. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюб'ям, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Сьогодні наші привітання у серці вашім лишать добрий слід. Прийміть від нас найкращі побажання, здоров'я, щастя на багато літ. І свої побажання творчим номером «Хмаринка» висловить Марта Соломчак. Запрошуємо.
Хай хмаринки подібні на вітер, на ніжну пір'їнку, на сонячні квіти, на коників білих, на зайчика рибку, на човен з вітрилом, що плаває швидко. Хай ми з тобою туди помандруєм, де небо рожеве, де сонце ночує. Давай у хмаринки ми будем пірнати, санки барвистої разом зжати. Хай хмаринки подібні на казку, мені розкажете цю казку, будь ласка, а може у сні мені диво сниться, хмаринки, як мультики, будем дивитися. Тобою туди помандруєм, де небо рожеве, де сонце ночує. Давай у хмаринки ми будем пірнати, веселки барвистої разом зжати. Давай ми з тобою туди помандруєм, де небо рожеве, де сонце ночує. Давай у хмаринки ми будем пірнати. Шкода, але ранок пора прокидатись.
Мартуся Соломчак. Наступне пісенне вітання прийміть від Ростислава Фігури. Запрошуємо Ростислава на сцену.
Цьом-цьом, мама, цьом-цьом, тато, цьом, бабусенько моя. Ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я.
Цом, цом, братик і сестричка, чом уся моя рідня. Ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я. Цом, цом, сонечко і небо, цом великі і малі, цом усім, бо так чудово жити разом на землі.
Продовжує нашу концертну програму добрим словом і гарними побажаннями Вікторія Рак. Пісня «Україночка» для всіх, хто сьогодні у цьому залі.
Я люблю веселі свята, радісні пісні, танцювати і співати хочеться мені, добрим людям посміхатись, друзів ще знайти. Але кажуть мама й тато, треба підрости. Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Дуже гарно розквітала квіточка оця, заплету її віночок буде до лиця. Одягнула вишиванки вся моя сім'я, щоб усі українка я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Прикладу собі у коси стрічок чарівних, моя вишита сорочка біла, наче сніг. Хай постукає у серце пісенька моя, щоб усі на світі знали, українка я, я маленька україночка, я краплинка, Є сльозиночка, сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Вікторія Рак. Народна мудрість стверджує, що світ не без добрих людей. І дуже добре, коли люди із добрими серцями об'єднуються разом, підтримують один одного мудрістю та любов'ю, щоб подолати усі перешкоди. Запрошуємо до слова.